Він літає як справжній птах. Дослідники з Гронінгенського і Стенфордського університетів створили роботизовану модель голуба. І на перший погляд її не відрізнити від живого птаха. Утім, відмінності все ж є. Робот, на відміну від біологічного зразка, може витримувати турбулентність.
Ну і ще там є одна відмінність, про яку я не буду нагадувати, бо голуби дуже люблять щось робити з неба. А ще, кажуть науковці, шлях для створення нового, це шлях для створення нового покоління літальних апаратів, зокрема таких, що будуть невидимі для радіолокаторів. І от ще більше новин зі світу технологій дивіться далі в нашому Технодайджесті.
Без машиністів і повністю автоматизоване. В Греції запрацювало перше безпілотне метро. Курсує воно між тринадцятьма станціями. Загалом на колії виведено вісімнадцять сучасних потягів, кожен з яких вміщує чотириста п'ятдесят пасажирів та розвиває швидкість до ста п'яти кілометрів на годину. Рух поїздів забезпечується по радіозв'язку. Розробники запевняють, безпілотна система значно пришвидшить роботу громадського транспорту. Підводний інтернет-кабель, який охопить весь світ, прокладе американська компанія. Довжина оптоволокна сягатиме сорок тисяч кілометрів. Його проведуть від узбережжя США до Південної Африки, а потім до Індії. Таким чином, провайдери сподіваються розширити діапазон доступності інтернету, а також оминути геополітичні гарячі точки, які є причиною частого пошкодження обладнання. Вартість проєкту – десять мільярдів доларів. Друга спроба висадки на місяць. У США готуються до запуску нового місяцеходу. Минулого року місія провалилася через збій сенсору висоти. Цього разу на борту буде ровер, який доправить на супутник кілька наукових вантажів. А вже наприкінці цього десятиліття у США планують висадити на місяць людей. Сонячні панелі замість тротуарної плитки. Таку розробку запропонували в Іспанії. Кожен елемент сонячної плитки здатен генерувати електроенергію потужністю сімдесят п'ять ват та витримати вагу до чотирьохсот кілограмів. При цьому її розміри становлять сімдесят п'ять квадратних сантиметрів, а вага – двадцять три кілограми. Розробники кажуть, таку плитку можна використовувати для покриття терас, тротуарів та внутрішніх двориків. три де-протези для людей, які втратили частину пальців, створили українські розробники. Компанія використовує технології три де-друку та штучного інтелекту для точності відтворення форми. Основні клієнти компанії – ветерани війни, а також столяри та металообробники, які втратили пальці під час роботи.